Всіх вітаю на моєму каналі Світлани в гостях. Прийшла моя сусідка і йдемо з нею пити каву. Зараз ми поговоримо про огірочки. Це мій городик. Помідорки тут червоні. Кабачки. Ось кабачочок. Така лавочка. Так, сусідка, сідаємо, поп'ємо каву, підемо подивимося огірочки, так?
Подивимось.
Покажіть свою каву. Так. Ну що,
Гарний у вас город, сусідко, гарний.
я посадила огірочки, такі називаються китайські холодостійкі.
Так.
Вони не тільки холодостійкі, вони жаростійкі. До всяких захворювань стійкі.
Угу.
І такі гарні, довгі огірочки. Я вам покажу.
О, то я, якщо мені сподобається, я теж собі посажу.
Угу. Хочете подивитися? Пішли, я вам покажу.
Да, покажіть мені.
Пішли. Йдемо.
Ох, які помідори у вас гарні. Вже розовіють. Що це за сорт?
А у вас що? Ай, не знаю. Який це сорт?
На безрозсадні похожі.
Безрозсадний сорт. Називається сорт безрозсадний.
Це він, да?
Так.
Цікаво, який він на смак.
Тут в мене лохина. Ось гарнюня. Тут в мене цибулька. Вчора ми з вами дивилися її. Так. Ще одна цибуля. Це червона смородина. Ось така. Ось в мене на чесночок. Перчик. Дивіться, який в мене гарний перчик. Ось. Так. Картоплю ось скільки маю. І покажу вам. Дивіться, які в мене огірочки. Ідіть сюди, ідіть. Оце китайський.
О, ух ти, які гарні.
Подивіться, ідіть сюди, ідіть, ідіть ближче.
Ух ти, які гарні огірочки. Які довгенькі.
Правда?
А вони будуть які великі?
Вони будуть довгі, 30-40 сантиметрів.
Ух ти.
Дуже смачний салат з них.
А на засолку?
Вони дуже смачні в маринуванні і консервуванні, засолюванні. А також смачний такий салатик виходить. Берете оцей огірочок 30 сантиметрів або навіть 40 він виростає.
Да? Ага. А що він такий худенький?
Уявляєте? Він зараз худенький, потім стане трішечки товстенький і довгенький.
Ага.
Берете, ріжете на півкільця або кільця, як вам подобається.
Ясно.
Посипаєте такою сіллю, потім посипаєте кріпом, потім посипаєте, ні, засмачуєте чесничком, додаєте олійку і такий салат. Саме оці огірочки китайські, саме вони дуже смачні в такому салаті. І вони, уявляєте, вони дуже швидко маринуються.
Да?
Треба у такому сухому маринуванні, треба взяти пакетик, туди такими брусочками довгенькими поскладати, посолити, додати спеції, кріп. Хто любить, можна петрушку, часничок, зав'язуєте пакетик і ставите на 2-3 години.
Кінзу.
Через 2-3 години мариновані огірочки готові. Це так смачно, не уявляєте. Можна їх солити, маринувати в банці. Але ж ви не всунете. Вони 30 сантиметрів в банку цим цілим отаким куском. Вони ж не вмістяться. Просто ріжете на такі смужечки по 5 сантиметрів і солите або маринуєте. Вони виходять такі тверденькі, хрусті, дуже смачні, дуже. Ось такий огірочок. А ще в мене є огірочок Чайковський. Я вже зібрала
Ух ти, які гарні.
декілька кілограм з них. А ще, дивіться, огірок Мертус.
Ух ти. Мертві?
Це салатний. Вони дуже ранні, але вони
Не смачні.
ні, не смачні, не салатні. От для дуже ранньої весни вони гарно будуть в салат.
Смачні?
А зараз вони, ну, такі прісні, але хай будуть. Ну, засолювати їх вже не можна, але маринувати можна. Ось така грядочка, ось цієї грядочки я вже відро огірків зібрала.
Да.
Так, ну пішли. Пішли до вас в гості, подивимося, що у вас там виросло.
Ідем, ідем. І в мене є огірочки.
Поки там кава стигне, ми підемо до вас.
Так, да. Ідем.
О, який гарний у вас виноград.
Так, сусідко, купила виноград. Перший рік він мене не родив, на другий рік одну грону дав, але пташки склювали. А цього року дивіться, який гарний. Він такий рожевий.
То треба я такою сіткою прикривати, щоб пташки не склю.
Напевно, так і буду робити.
О, то це типа кишмиш чи що?
Рожевий такий гарний, довгенький, да.
Рожевий, такий довгенький, так.
І солодкий-солодкий був.
Це де ви купили? В себе на базарі?
На базарі купила.
Який гарний кустик. Дуже гарний.
Так.
А це що у вас?
Де?
Квасоля?
Квасоля.
Так, гарна квасолька.
Червона шапочка називається квасоля.
Квасоля червона шапочка.
Так.
Так, а де ваші огірочки? Хотілося б побачити.
А о, подивись. Бачиш, ось мої огірочки.
Ой, а ви на шпалері не вирощуєте і не в півтіні, нічого.
Ні, хочу попробувати цього разу, щоб по землі вони плелись. Їм підстелила травичку, щоб вони пачкались.
А, травичку підстелили.
Так, гарні огірочки.
І як називаються вони?
Нібора. Огірочок Нібора.
Нібора, це вся грядочка нібора?
Так, оце вся грядочка Нібора. Оце підписала.
Угу. Зараз глянемо нібора. Що тут там таке за огірочки? І ще й вони є. О-о.
Листочками?
Так.
Які гарні.
Я хочу сказати, що так, що дуже гарні огірочки.
А вони смачні? Угу. А ви звідки знаєте, вже садили їх?
А вже садила. Я вже другий рік сажу, мені сподобалось того року.
Угу. Гарно прикривають листочками.
Так, ну, бачите, такі кусками листочками.
Дуже гарні. Ну, пішли каву пити до мене.
Пішли, пішли.
Смачна кава.
Так, смачна кава.
Кава з картопля гарна. Що за сорт?
А, це я купила в магазині єгипетський сорт. Хочу попробувати, чи щось вийде, чи ні.
Цікаво, прийду до вас восени, подивлюсь.
Угу. Як буду викопувати, подивимося, теж подивлюсь, що вийшло.
Ага, покличте. О, а дивіться, жук їсть їх.
Дай їм по морді, дай, дай.
<laughs> Давайте по морді дамо.
Ось тако, всі, тако, себе всі збити, а то ж з'їдять ту єгипетську картоплю.
З'їдять гарно гілочку.
О, подивіться, що в мене є.
Ой, а що це у вас?
А, купила на базарі кавун.
Кавунчик?
Кавун.
Розсаду кавуна купили.
Так.
І що, от так на чорну плівку посадили, так?
Ну, попробуй, що вийде.
О, запросите продегустувати його, так?
Ну, якщо виросте, то запрошу. Поки що не знаю.
Добре, дякую.
Перший рік сажу.
Ну, пішли кави поп'ємо.
Пішли каву пішли.
Пішли.